Співачка Настя Камецьких поплатилася за свій виступ у Сполучених Штатах, де вона співала російською мовою, і до речі, ще там на концерті заявила, що буцімто головне це почуття, а не мова а, мова любові. Дав в результаті відомий український ювелірний бренд, обличчям якого артистка була ще з 2021 року. Достроково розірвав із нею співпрацю. Рішення ухвалили після шквалу критики, адже під час війни виступи з російськомовним репертуаром і подібні взагалі, взагалі, ну я не знаю. Нарешті я. Тобі хочу сказати, потім. що нарешті, тому що я тобі клянуся кожного разу. Як і тільки я заходив в цей ювелірний дім, я кожного разу, кожну панянку, яка там на касі стояла, я так питався, а що довго буде висіти тут? Я Клянусь тобі. Почув мене, почув. А що найцікавіше, що ще кілька років тому Каменських публічно говорила, що співати буде тільки українською. Навіть почала перекладати свої хіти і презентувала нові україномовні пісні. Інтерв'ю ж давала. Так от, тепер повернулася до старого і це вже, схоже, не пішло їй на користь.